Мені зараз 50 років. Я одружений уже 29 років з моєю дружиною Надією. У нас троє дорослих дівчат. І навіть вже є онучка Тереза. Я <clears throat> на даний момент являюся частним предпринимателем. Я займаюся бізнесом, ми торгуємо канцтоварами, торгуємо і оптом, і в роздріб. Хочу почати з того, що я із великої родини. Мій батько, він по рахунку в сім'ї 13-й, остання дитина в сім'ї. Моя мати із сім'ї з 12 дітей. Тобто у мене 25 тіток і дядь. Я нещодавно вирішив полічити, скільки у мене двоюрідних сестер і братів. Получається, в нашій сім'ї, в моїй сім'ї я, моя рідна сестра, і в мене рівно 50 двоюрідних братів, сестер. Деяких я навіть не знаю в лице. Якщо б на вулиці ми б зустрілися, я б навіть не знав, що це моя двоюрідна сестра, тому що їх дуже багато, я не всіх бачив в своєму житті. Хочу сказати, що особисто в моїй сім'ї я із неблагополучної сім'ї. Коли я вчився в першому класі, мені було 8 років, мої батьки розлучилися. І так вийшло, що мати забрала сестру, а я залишився з батьком. І дитинство у мене було дуже специфічне. От. Батько намагався влаштувати своє особисте життя. Він познайомився ще з одною жінкою, у якої було двоє дітей. Вони одружилися. І створилася нова сім'я. У мене появилися зводні брат і сестра, у мене появилася мачуха, і ми почали жити разом. Хочу сказати, що з самого дитинства я не до кінця розумів, що відбувається в моїй сім'ї. Чому вона так? Чому мати живе окремо, чому сестра живе окремо? Пройшов час, батько хотів для себе доброго, для мене доброго, щоб була сім'я. Но вони прожили з цією дружиною своєю 2 роки і розлучилися. Потім батько познайомився ще з одною жінкою. У неї була донька. Вони прожили якийсь час і знову розлучилися. І так оцих жіночок їх було досить багатенько. І мене водили постійно то до одної пані в гості, то до другої, нібито як на смотріни. Но я не до кінця розумів, що відбувається. Батько приймав всі рішення, я був малою дитиною. І так в нього в житті так і не склалося. Він не знайшов собі пару в житті, він жив, він був одинак. І ось від цього, що він Не знайшов собі пару в житті, він почав сумувати, почав заглядати в склянку, в пляшку, частенько випивати. Одного разу, коли мені було приблизно років 13, він прийшов з роботи, а з роботи він часто приходив на підпитку. Він підійшов до мене, я робив домашнє завдання. Він став біля стола, щоб я нікуди не міг втікти, і сказав мені такі слова. Ти знаєш, синок, це через тебе я не можу влаштувати своє власне життя. Ти мені заважаєш. І от приблизно років з 13, після того, як я почув свій адрес ці звинувачення, у мене почав боліти шлунок. Шлунок болів дуже сильно, це були ниючі болі. Шлунок болів і вдень, і вночі. Я не міг зрозуміти, чому. Коли ми пішли до лікаря і зробили всі потрібні діагностування, лікар сказав, що у мене велика виразка 12-палої кишки приблизно з 5-копієчну монету. І лікар сказав, що треба терміново лягати в лікарню, тому що виразка велика, вона збільшується. Я ляг в лікарню, в лікарні я пробув 20 днів. Мене там по тим ще радянським стандартам мене лікували. Після того вона почала знову з'являтися. У мене з'явилася ще одна виразка, ми її знову залікували, потім була ще одна виразка, і потім четверта, і п'ята. Їх було десь приблизно біля 7. І я не міг зрозуміти, чому я хворію, чому в мене такі болі, чому я страждаю. Потім, коли я підріс, і я почав читати книжки по психології, я почав цікавитися, і я зрозумів, що негативна обстановка в домі, відчуття страху, відчуття провини штучне, це все призводило до хвороби ШКТ. Проходив час, я вчився в училищі, і <clears throat> біля нас проживала одна жінка, вона займалася, в неї було таке ремесло, вона була соціально низькою відповідальністю. Приводила до себе чоловіків, але пройшов час, вона зникла кудись. І десь приблизно біля року її не було. Проходить рік, я бачу, вона з'являється, тому що наші квартири, вони такі суміжні, у нас один коридор. І одного разу вона стукає до мене в двері наші. Я відкриваю двері, кажу: Ірина, добрий день. А вона стоїть в такому монашеському чорному одіянні. І каже мені: Валера, привіт, я хотіла би дати тобі почитати книжку одну такого релігійного напрямку. Ти би хотів? А я кажу: та я знаю, якось я не дуже така людина релігійна. Ну, давай. На всякий випадок візьму, покладу, можливо, у мене з'явиться бажання. І от я поклав цю книжку, проходив тиждень, два, три.
І одного разу я, не маючи змоги запитати у моїх родичів, у моїх друзів, у моїх батьків, що відбувається в моєму житті, я підійшов одного разу вдома, батько купив ікону, вона висіла тако у нас на стіні. Батька не було вдома, я був один. І пізно ввечері, десь година 11, я підійшов до цієї ікони, став навколішки, схилив голову і почав молитися. І молитва моя була така: Господи, я не знаю, чи ти є, чи тебе немає, я не знаю, але мені більше нема у кого запитати, чому у моєму житті такий безлад. І якщо ти є, дай відповідь на всі мої запитання. Амінь. Я піднявся і пішов займатися своїми справами. І я забув за цю молитву. Проходив тиждень, проходив два. І одного вечора у мене з'явилося велике бажання підійти до цієї книги і взяти її в руки. Це було щось таке практично не від мене залежне. Бажання було дуже велике, воно виходило десь ізнутрі мене. Я підійшов, взяв в руки цю книгу і почав розглядати її. Вона була написана на старослав'янській мові, я не все розумів в ній. Але я відкрив і почав її читати. Мені почало відкриватися те, про що я ніколи не знав. Я почав бачити в цій книжці те, що відбулася війна на небі. Війна між Архангелом Михаїлом і між сатаною дияволом. І він був скинутий додолу. Я почав бачити, що є Бог святий. Я зрозумів, що прийшов Ісус Христос 2000 років назад на нашу землю. І що Він прожив праведне життя, відкрив характер Бога. Він помер за нас, за мене особисто на Голгофському хресті. Я читав цю книгу цілу ніч до самого ранку. І на ранок я вже був новою людиною. Я зрозумів, що відбувається навколо мене. Я дуже зрадів тому, що є Бог, який любить мене, який піклується про мене, який помер за мене, який прощає мене, який завжди поруч. І Господь в Слові Своєму сказав, що не залишу тебе і не покину тебе ніколи. І потім пізніше, коли я <clears throat> почав ходити уже в православну церкву, в собор, не було у мене наставника, я просто слухав, що говорив служитель в церкві, а він казав наступне: читайте, діти, читайте Євангеліє, читайте Слово Боже, моліться, тримайте піст, слухайте, що Бог вам говорить, і ви обов'язково будете духовно зростати. І так я в своєму житті і робив. Я читав, Ночами, читав днем, вчив вірші на пам'ять. Я полишив всі свої недобрі звички. У мене не було їх дуже багато, але я їх полишив. І хочу сказати, що це були найкращі часи мого життя, коли я наблизився до Бога, і Бог наблизився до мене. Коли ми одружилися з моєю дружиною, ми деякий час жили з моїм батьком. І біля нас, в дворі, в тому великому балконі, ми жили в старому фонді. Біля нас наші сусіди були віруючі, адвентисти сьомого дня. Моя дружина, вони там щось на балконі вивішували якусь постіль, вони там спілкувалися на рахунок діток. І от ця сестричка, вона розповіла моїй дружині, що є істина, яку треба досліджувати більш глибше. І хочу сказати, що моя дружина, вона прийняла і зрозуміла скоріше, ніж я. Вона почала досліджувати Слово Боже, вона почала ходити в церкву. Буквально півроку вона походила на євангельські компанії, вона приносила книжки, давала мені читати, і вона перша прийняла хрещення. В православній церкві я перебував приблизно років 5. І я шукав Бога щиро від всього серця. Я приходив в церкву на всі богослуження. Я був на ночних богослуженнях. Я був записаний в бібліотеці, де прочитав багато книг святих отців. І у мене була оприділена, сформоване бачення, який є Господь. Но коли я познайомився з адвентизмом і прочитав декілька книг, я зрозумів, що істина, вона знаходиться безпосередньо в Слові Божому. І тому Біблія для мене стала на першому місці. Я зрозумів, що через свою впертість, через своє небажання рости, досліджувати, я можу залишитися без своєї сім'ї. І я почав ходити на євангельську компанію, до нас приїхав такий євангеліст Самуель Демоньє. Я ходив приблизно 2 тижні на його євангельську компанію, і коли він зробив такий заклик із-за кафедри, хто має бажання заключити завіт із Богом. В той момент Дух Святий торкнувся мого серця, і я без сумніву піднявся і в числі перших вийшов вперед. Самуель Демоньє підійшов до мене, похлопав мене по плечу і сказав: «Це правильний вибір в твоєму житті, хай Господь тебе благословить». І саме в той день, коли було хрещення, а нас хрестилося тоді дуже багато, нас хрестилося тоді 30 чоловік, нас було на сцені. І служитель церкви Завірюха Іван Миколайович, який хрестив мене в баптистерії, я дуже добре пам'ятаю цей день. У мене був дуже піднесений настрій. Я був радісний, що я заключаю дійсно завіт із живим Богом. І я дякую Господу, що це відбулося в моєму житті, тому що Уже 26 років, як я в церкві. І я дякую Богу, що саме Слово Його, саме присутність в Його житті допомагало мені до сьогоднішнього дня. Я хотів би побажати глядачам, щоб вони заглядали в своє серце, щоб вони відчували, що їх турбує, щоб вони могли зрозуміти, для чого ми з'явилися на цій землі. Біблія говорить про те, що життя людини як пара, яка піднімається на короткий час. Для чого ми з'явилися на цій землі? Яка наша місія? І я хочу сказати, якщо ви почуєте голос Духа Святого, якщо ви почуєте голос Божий, якщо ви побачите, що Біблія відкривається вам як правда, не ожорсточуйте ваші серця, відкрийте ваше серце, відкрийте вашу душу, зробіть крок назустріч до Господа, і ви зрозумієте, яке велике багатство неосяжне слави Господньої прийде в ваше життя.